Славута з бюджетом. Міський кошторис на дві тисячі сімнадцятий рік міські депутати прийняли на останньому пленарному засіданні, що проходило двадцять третього грудня. Однак його показники не остаточні, до них доведеться повернутись. Це станеться уже в січні, бо ж на час затвердження міського бюджету закон України про державний бюджет ще не був підписаний і опублікований, а обласний також сформований на показниках поточного року. Але уже сьогодні можна говорити про те, що місцеві бюджети є вкрай напруженими. Експерти прогнозують, що через надмірну централізацію у розподілі фінансових ресурсів бюджети розвитку громад зменшаться приблизно на сімдесят відсотків, а дефіцит загального фонду місцевих бюджетів сягатиме понад двадцять відсотків від власних надходжень. Зокрема, по місті Славуті він становитиме двадцять мільйонів гривень. Про це йдеться у зверненні Славутської міської ради до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра, яке міські депутати прийняли на цій же сесії. У зверненні вони зауважують, що тільки фінансування оплати праці непедагогічних працівників закладів освіти, що мала б робити держава, Славуті відтепер вартуватиме понад дванадцять мільйонів гривень. Ще понад сімнадцять мільйонів треба віднайти на оплату енергоносіїв та комунальних послуг закладів освіти та охорони здоров'я, понад два мільйони на пільгові перевезення. І таких позицій, які погіршують фінансовий стан міста, депутати нарахували дев'ять. Відтак вони просять доопрацювати держбюджет в частині зменшення фінансового тягаря місцевого самоврядування та забезпечення раціональних міжбюджетних відносин. Серед інших питань сесії, яким депутати приділили особливу увагу, встановлення ставок податку на нерухоме майно. До голосування цього питання довелось повертатись вдвічі. Спочатку його не проголосували. Пропозиція зменшити означений податок у два рази, оскільки він прив'язаний до розміру мінімальної зарплати, а вона вдвічі збільшується, з різних причин не набрала голосів. Та після того, як депутат Валерій Мельничук роз'яснив наслідки такого кроку, депутати змінили думку. двадцять три за, два утримались. Рішення прийнято. До речі, проект міського бюджету підтримало також двадцять три депутати, утрималось п'ятеро. Серед доленосних рішень сесій, уже названих історичним, створення нового мікрорайону на території колишнього військового полігону. Назви мікрорайон поки немає. Прозвучала пропозиція про необхідність оголошення конкурсу на визначення кращої назви. Дискусійним стало питання надання дозволу Славутській центральній районній лікарні на списання основних засобів. Депутати відмовили закладу у цьому, знайшовши чимало порушень у процедурі, в тому числі і фінансових. Вони висловились за передання повідомлення до поліції, яка мала б дати правову оцінку діям адміністрації лікарні. Тим часом у закладі, за словами заступника головного лікаря Світлани Кузьмінчук, створена комісія, яка з'ясовує обставини інциденту, порушники будуть притягнуті до відповідальності. В свою чергу, депутати міської ради разом зі своїми колегами із районної ради створять свою комісію.
Не менш емоційним стало обговорення питання вуличного освітлення. Депутати хотіли почути від керівника Славутського РЕМ Олександра Гетьмана причини відключень, а це, як з'ясувалось, борг житлово-комунального об'єднання у п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень та виходу із ситуації. Начальник житлово-комунального об'єднання Василь Яцюк доповів, що борг створився через несвоєчасне повернення підприємству субсидій та різниці у тарифах. Міський голова назвав шантажем і спекуляцією позицію енергопостачальника-монополіста, але втішив, що на святкові дні енергетики обіцяють вуличне освітлення не вимикати. Розглянули депутати програму розвитку освіти, в тому числі отримали вичерпні відповіді на питання, які їх цікавили, а це переважно матеріально-технічного забезпечення закладів освіти. Обговорили програму забезпечення безпеки перебування людей на водних об'єктах міста. Проголосували за виділення двадцяти п'яти тисяч гривень на придбання слухового апарата для чотирирічного Михайлика Власюка. Після обговорення підтримали пропозицію депутата Лілії Джуренко про звернення до Хмельницької облдержадміністрації щодо підтримки нагородження знаної волонтерки вдови Героя Небесної Сотні зі Старокостянтинова Тетяни Боднарчук державною нагородою орденом княгині Ольги третього ступеня. У Різному говорили про можливість зміни в діяльності ДАПКів та проведення конкурсу на визначення керівника міської муніципальної поліції. Участь в конкурсі зголосились брати троє кандидатів.